Добрий ранок вам передають кошенятка. Це Сірко, а це мама таке зробила за ніч. Лише вечором все поміняла. Вона сходила в туалет і тут мені все поперекидала. А чуть плякав. Він хоче, щоб його гладила, бо він ласкавий котик. І всі вже, знаєте, повідкривались очі, відкриваю клітку, і всі вони вже тут стоять. Іди, іди на ручки, повзе на ручки. Сірко повзе на ручки. Дівчатка і хлопчики, ану покажіться. Там Бренді повзе кудись. Фанточка, до речі, зараз покажу, як вона вже їй краще. Я думаю, що вже там все пройшло. Це моя ось ночка. Щось там дере грається. Хлопці, хлопці. Зараз я покажу, Сірка покладу. Сірунька йде туди. Покажу вам інших. Ой, ой, ой. На ручки хотіла, а я положила. Це в мене Спіріт. Бачите, очко ще не закрилось. Це підкидиш, це не рідний синок Еліс. Його принесла жіночка в клініку, бо її підкинули десь там. Принесла, щоб, ну, типу, віддати, не знаю, віддати на вигодовування чи що. І тут моя Еліс, вона попросила, щоб Еліс вигодувала, я погодилась. Це рідний Еліс, це Спіріт. Спіріт, хлопчик. Чи... Ой, ой, мама, неудобно, правда, тебе неудобно, Спіріт. Очки вже відкриті. Зараз покажу вам чорненько, схожого на мою нічку. Це Бренді. Бренді, зайка. Хлопчик теж, голубоглазий, красивий. Біжи, самий великий, до речі. Це Сірко, ви його знаєте. Куди ти лізеш? Хочу, потрібно йому вже іграшки купити. Вже придивляюсь більшу клітку, бо ще тиждень-два оті діти будуть бігати. Ой, Еліс, обережно, не давись. Ау, не шкреби мене, Сіркунчик. Діти будуть рости, вони хочуть гратися. І їм треба більше місця. <coughs> Я трохи прихворіла, вибачаюсь. Да? Але кормити все одно треба. Все одно, кажи, а це хто? А це Ночка? Ночка, привіт! Сируска. Ночка біжить уже до тарілки. Ну, ще малюнькі. Але ще трошки буду вчитися їсти. Ні-ні, Сірко, ну куди? Ау! Шкребеться, лізе на руки. Навчила. Навчила на свою голову, да? Ще вам фанту не показувала. Так, так. Повзають некоторі. Некоторі тут повзають. Сірко, дай фанту покажу. Дай покажу фанту, потім тебе пожалію. Ось. Фанта. Вона вже, до речі, не так кричить. Я її глажу, вона лізе теж до входу сюди, щоб погладитися. Хочу показати вам її пузик. І як товчуться всі при вході. Ага, вже в нього характер. Бачите, не нравиться, що Сірко грається. Зараз я постараюся її взяти.
А ну, дивіться. Чи фанта. І пузик зажив. І оцей лімфоузол, бачите, біля ножки теж уже стух. На, твоя? Твоя дітка. Так що й все з фанточкою. Думаю, буде добре. Та зайка. Да, вона сама маленька просто. Сама маленька. Да, Еліс? Ну і що ви наробили? Ну знову треба все міняти. Так, Еліс пішла на гульки. Ей, осторожно. Я дозволяю виходити тут. В кімнаті нема нікого більше інших котиків. Це така закрита кімната. Не наша. Там чужими речами маю на увазі. Я дозволяю походити трошки. А діти тут, дітей остало, да? Це треба зараз змінювати підстилочку, ну, щоб вони не валялись ці опілочки. До речі, у нас пільоночки вже закінчуються, таке відчуття, що я їх їм. Смішні такі, да? Чорний і рижий. А це лізе на руки. От приучила своїх сирунчиків. Да, на ручки. Да, жаліться. Не дуже хочу брати, бо хвора. Ось таке. Ось такі вже. І так хвостиком повзе. Вже ходить, не повзе, а вже ходить. Вже десь два тижні. Да, а в місяць вони будуть ганяти якось у мої в три тижні, навіть як Сірко і ночка. Бачите, їй теж. Вже вона шукає приключення на свою голову. Да, красунька? Приключення ти шукаєш? Ти вже великий котенок такий. Велика кошечка. Да, Сірко, ти ж на руках. Що ти ще хочеш? Велика красива кошечка моя. Вона якась не чорна, вона якась коричнева більше. Ти що ти хочеш? Я не буду тебе цілувати. Хочеш, щоб цьому його. Оп! Чекайте, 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 бо а, больно так повзе, слухайте, когті. Да, когті. І хочу, щоб цьомала, нельзя, бо хвора. Не всі хвороби передаються котикам, ну, респіраторні я маю на увазі, але в мене було так минулого разу, що захворів Денис, і від нього скоріше, я так думаю, бо варіантів більше нема, захворіли всі коти, мої дорослі. То я вже не ризикую. Я спитала ветеринара, і де таке може бути. Не кожна бацила, але деякі можуть передаватися. І лікували, щоб ви розуміли, всіх. То то не весело було, через то я зараз до них так не притуляюся. Елі щось там ходить, винюхає. Зараз буду її поприбираю, буду садити назад. І сьогодні у нас день відлову на стерилізації і аналіз крові будемо брати. Активний буде день, надіюсь, <laughs> витримаю. Всім пока!